Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі Зої Кускової, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору і хотіла би її висловити. Погані, страшні поляки вставляють нам палки в колеса. Але до того, як перейти до цієї теми, хочу нагадати, що вже два тижні немає реакції від президента України Зеленського на вимогу Майка Джонсона, спікера Палати представників Америки, на те, щоб президент Зеленський надав стратегію перемоги і список необхідного саме для перемоги. В цей час в Палаті в Конгресі голосують за розділ допомоги Ізраїлю й Україні і за допомогою Ізраїлю на, на цю допомогу окремо Байден вже накладає вето, тобто не е, дає працювати Конгресу так, як Конгресу е, потрібно, і е, не дає розділити допомогу Україні з Ізраїлем, мабуть, тому що Байдену дуже вигідно постійно давати гроші без звітів, без нічого і без плану перемоги, без стратегії, без зброї, без ленд-лізу. Ну, тобто продовжувати цю війну, <clears throat> знищувати українців надалі і не зрозуміло, чим це закінчиться. А тепер давайте перейдемо до Польщі, до кордонів, де а, польські перевізники перекривають е, кордон для того, щоб українські перевізники не могли а, проїхати. А, це викликало бурю емоцій гнівних а, в українському інфопросторі, що поляки ось такі сякі, перекривають кордони, не дають нам працювати. І, здається, вчора чи позавчора помер чоловік на кордоні. І це так ось нам підносять, що саме через поляків, через це перекриття, і людина вмерла в дорозі, не доїхала додому. Звісно, українців це викликає гнів в бік поляків, але давайте все ж таки розберемося. Коли Євросоюз, Брюссель відмінили для нас на час війни, ну, на якийсь час, так, дозволи і, ну, якісь там норми, Є К М Т, і полегшив нам, скажімо так, співпрацю з країнами Євросоюзу, то польські перевізники в даному випадку стали трохи неконкурентно, неконкурентно спроможними до наших перевізників. В нас дешевше паливо, там дорожче в Європі, і тому наші перевізники можуть робити нижчу ціну, ніж польські перевізники. І польські перевізники втрачають своїх клієнтів, які переходять до українських перевізників. Тобто страждає цей бізнес.
А, з одного боку, звісно, їх можна розуміти, саме перевізників. А, давайте не говорити за весь польський народ взагалі, там, чи за польський уряд. Перевізники, так, це просто якась частина бізнесу поляків, яка зараз страждає. А, але через що вона страждає? Ну, якщо ми візьмемо українських перевізників, які працюють, і якщо вони працюють з тією ціною, з якою вони обслуговують клієнта польського чи європейського, то при цьому перевізник український заробляє. Ну, ніхто не буде працювати собі в убиток, як то кажуть. Так? Тобто є певна норма прибутку, яка задовольняє наших перевізників. Тобто вигідно працювати в цій сфері. А те, що не можуть польські перевізники знизити ціну на рівень ціни українських перевізників, це не проблема українських перевізників, це проблема регулювання євросоюзівських норм, цін на паливо і купи всього, що сукупно складає витрати, так, якісь на цей бізнес. Коли витрати на бізнес більші, то, звісно, і ціна буде більшою, щоб зберегти ту необхідну норму прибутку. І в, взагалі в, в суспільстві, яке розуміється на економічних взаємовідносинах, е, споживач завжди правий. Тобто правий не а, виробник, не власник будь-якого бізнесу, завжди правий споживач. Ну, якщо хтось працював в торгівлі колись, так, є, і була така <laughs> завжди фраза «клієнт завжди правий». Так, дійсно так, тому що гроші платить клієнт. І дуже довго в Європі і в розвиненому навіть капіталізмі було прийнято, що інтереси виробника, вони стоять вище інтересів споживача. І ця хиба, вона існує досі, і на цій хибі, власне, то й тримається весь соціалістичний світ. На цій хибі в Європі декілька століть тому створювались монополії, не дозволялось розвиватись конкуренції, що тримало ціну на певному рівні, на якому було вигідно виробникам чи власникам якихось бізнесів. <clears throat> Звісно, ця ціна була для споживачів, ну, високою. Так? Якби була конкуренція, ціна була б нижча. А якщо ще <laughs> розуміти те, що кожен виробник і кожен власник бізнесу, він одночасно і споживач, тобто і виробнику, і власнику бізнесу вигідніше, коли ціни на все дешевше. Тобто, якщо ми беремо будь-яку сферу, то вони всі пов'язані між собою. Коли піднімається ціна на муку, наприклад, підніметься ціна на все. Піднімається ціна на паливо, на енергоносії, підніметься ціна на все. Тому Ми повинні розуміти, що все одне від одного залежить. Коли там висока ціна на перевезення, в даному випадку ця ціна закладається в товар. Можна запитати, а чи знизили ціну е, польські виробники на товар, коли вони почали <laughs> наймати на роботу українських перевізників? Я думаю, що ні. Звісно, вони ціну не знижували, в них за, за, за рахунок цього збільшилась норма прибутку, так? Тобто вони зменшили свої витрати е, на е, утримання бізнесу і збільшилась е, за рахунок цього норма прибутку. Але е, все одно з часом в цей ринок ще би зайшли якісь е, виробники, які би почали розуміти, що можна заходити в ринок, можна трохи, ну, знижувати ціну. Це називається демпінг. Так? І ті виробники, які не поспішали знижувати ціну, вони би все одно її з часом знизили. А демпінг – це нормально, це взагалі дуже непогано, якщо мається на увазі умови вільного ринку. В умовах, коли демпінгують, ну, скажімо так, штучний є демпінг, коли людина має багато грошей для того, щоб виконувати якусь послугу чи виробляти щось собі в убиток, аби тільки знищити своїх конкурентів, так? Коли ти знищуєш своїх конкурентів, ти можеш вже піднімати ціну, так? Але ж це не життєздатна ідея, тому що, ну, як тільки він знищить своїх конкурентів і почне піднімати ціну, конкуренти знов почнуть з'являтися, якщо тільки держава не заборонить. Тому оцей штучний демпінг, він, ну, не всюди працює. Якщо ми згадаємо Стандарт Oil Ротшильда, путаю з Рокфеллером, <laughs> мабуть, Ротшильда, господи, чи Рокфеллера, ну, добре, ви зрозуміли, то там був штучний демпінг і погрозами, і різними схемами, коли ця людина знищувала конкуренцію на нафто, і на, на, на видобуток нафти, на продажі і на транзиті нафти, так? Тобто і нафтопроводи, і взагалі все. Там був штучний демпінг, дуже занижувалась ціна, знищувалась конкуренція і скупались, на цьому фоні скупались <clears throat> нафтопроводи, скупались місця видобутку нафти і так далі. То тут вже конкуренція не може з'явитись, тому що він скупив всі ті, скупив всі ті можливості для того, щоб конкуренція знову з'явилась. Дуже важко було потім тут конкуренцію заснувати. Так само можна сказати з видобутком алмазів і золота, так, коли скупуються території, де це видобувається, і ти вже не можеш конкурувати на цьому ринку, ну, тому що саме ці копалини, так, саме ці ресурси цінні, вони знаходяться ось тільки там, так, їх не так багато в інших місцях. То тут, да, тут має, так, тут має, має місце бути штучний демпінг, коли, ну, людей змушують продати, тому що їм дуже невигідно, тому що ось там дешевше, дешевше. Тоді той, хто демпінгує, він вкладається, він витрачає, але потім він все одно підніме, тому що він зробить все, щоб конкуренція не з'явилася. Але якщо ми беремо умови такого виробництва, так, на ринку, послуг чи щось такого, то тут конкуренція може з'явитись дуже швидко, якщо немає державного регулювання і немає якихось монополій. Тому штучний демпінг в умовах вільного ринку, ну, він неможливий. Можливий тільки е, ну, реальний демпінг, коли ти можеш понизити ціну до, до тієї межі, до якої це можливо. До, тобі не буде в убиток. Так? Тобто, де ти будеш е, розуміти, що ти і заробляєш, і покриваєш всі свої витрати на цей дохід. І багато хто не любить демпінг, тому що норма прибутку, вона, ну, вища, ніж має бути. Коли з'являється конкуренція, це не дуже приємно. Тобто, коли виробник може понизити ціну, але не робить це тільки через те, що йому подобається тримати ціну на такому рівні, щоб був підвищений, підвищена норма прибутку. І тут, коли з'являється конкурент, він демпінгує ціну, і його не люблять, тому що, ну, доведеться знизити норму прибутку, так, і працювати, скажімо так, в цих умовах, і ціна буде нижча. Що стосується Польщі, як і будь-якої країни Євросоюзу, та й взагалі, де люди в більшості не розуміють, що від чого залежить, від чого залежить ціна, то поляки, вони не гуртуються навколо тієї ідеї, що навколо ідеї вільного ринку, що потрібно зібратися, звернутися до свого, до своєї влади і сказати, навіщо нам такі регулювання? Ось ми побачили, що реально можна а, возити дешевше. Якщо українці возять дешевше, значить і ми можемо возити дешевше. Давайте знімемо з нас ті регулювання, які нам заважають бути конкурентними, і наш споживач буде в виграші, тому що ціни будуть дешевші, і у нас буде нормальне, ми не будемо, нас не будуть демпінгувати, і умови нашої роботи, праці будуть чесні. Але щоб таке відбулося, всі люди мають знати ці основи економіки, що від чого залежить. На жаль, цього немає, тому люди в Польщі, ну, вони не, не можуть якби на це взагалі ну, реагувати.
Ну, вийшли там перевізники захистити свої права. Це виглядає як? Це захищають наш бізнес. Так, це нібито добре, якщо не розглядати деталі. Вони, захищаючи свій бізнес, порушують права споживачів, які могли би купувати щось дешевше. І тут би потрібно було би е, покласти на важелі, що важливо для країни. Інтереси споживача, того, хто сплачує гроші, чи інтереси виробника, того, хто хоче саме продавати людям дорожче, коли є е, місце, <laughs> де можна купити щось дешевше. Що стосується України, так, я можу порівняти це з розтаможкою автівок. От ви знаєте, що в нас розтаможка обходиться дуже дорого, через те ціни на авто в нас дорожчі, ніж в Європі, в Євросоюзі. На початку війни, якщо ви згадаєте, президент Зеленський відміняв цю розтаможку, і люди просто почали скупати автомобілі в Європі. Тобто ціна знизилась, і людина може собі це дозволити. І е, от ми би в цьому випадку, як, якби ми розуміли, що наші права порушує наша держава, ми повинні звернутися і сказати, а чому ви обмежуєте нашу можливість купити дешевше в Європі? Чому ми повинні купувати з вашою розтаможкою? По суті, держава тут діє як перекуп. Держава купує, по суті, дешевше в Європі і нам продає з оцією надбавкою до ціни. Тобто держава – це монополіст, перекуп у даному випадку. І е, якщо би ми розуміли, що відбувається, ми би сказали, ти нам, монополіст, перекуп, не потрібен. Ми розуміємо, що ми там можемо купити дешевше. Яке ти можеш, маєш право нам забороняти купувати, ну, дешевше і нав'язуєш свою ціну. Але ми цього не робимо, так? Бо ми нічого не розуміємо, бо ми інертні, бо ми ліниві, бо ми ось якось так пливемо по течії, так? Як та дохла риба. Ось тепер давайте порівняємо поляків і нас. Поляки, так точно, як і ми, в своїй більшості не розуміють, що їм потрібно робити, щоб знижувати ціни, так? Щоб, щоб запрацював вільний ринок. Тому як ми можемо звинувачувати їх, якщо ми ну, нічим взагалі-то не краще? Ми живемо під монополістом, під державою, яка нав'язує свої правила, яка нав'язує свої податки, свої а, пошліни, і ми з цим не боремось. Ми ніяк взагалі нічого не робимо. Розумієте? А, а якщо е, згадати, як, як добре допомагала нам Польща з початку війни, а, скільки зброї вона нам своєї передала, яка підтримка була від президента Дуди, І те, що, те, що вчинив президент Зеленський, коли він був на Радбезі О О Н, як він відгукнувся про поляків, май, ну, майже назвав їх проросійськими тоді, коли вони заборонили е, возити зерно українське, так, українських корпорацій на територію Польщі, де воно також продавалось і демпінгувало ціну. Тобто, щоб ось в цих питаннях розібратись, взагалі, ми повинні розуміти, що вільного ринку не існує. В умовах неіснування вільного ринку люди, <clears throat> і, і, в, і в тих умовах, що люди не розуміють, чому його не існує, не існує, люди не можуть нічого змінити. І діють вони ось так е, рефлекторно, так, вони просто рефлектують, реф, рефлексують. А, ага, бізнесу нашому шкода, все, ми повинні шкодить, ми повинні захистити свій бізнес, все. А те, що зерно може бути дешевше, те, що послуги можуть бути дешевше, а для цього тільки потрібно вирішити питання всередині своєї держави, люди цього не розуміють. І звинувачувати їх ми права не маємо, тому що ми такі самі. І тому зараз поляки так налаштовані до нас саме через нашого президента, який зруйнував всі нормальні стосунки з тими країнами, які раніше нас підтримували, який навіть сьогодні руйнує стосунки з тим же Ізраїлем, так? Ну, який просто підмахує президенту Байдену і е, обурює Конгрес, який, ну, розуміє, ну, цю недолугу політику Байдена, а Зеленський дякує постійно Байдену, хоча гроші в Україну йдуть від платників податків, і за це голосували завжди конгресмени від двох партій, від демократичної, від республіканської. Тому, що, що цим я хотіла сказати? В умовах неіснування вільного ринку і в умовах того, що люди не розуміють, як до цього вільного ринку прийти, а, і в умовах того, що люди, в принципі, зараз дуже ліниві, голови задурені, люди діють рефлекторно. Одні рефлексують, коли щось заважає їх бізнесу, а інші просто спостерігають, не розуміючи, що, що відбувається. І тільки клієнт, польський клієнт нашого перевізника розуміє, а, шкода, було дешевше, було зручно, а чому би ні. Народ цього не розуміє, народ не розуміє, що ніж, чим дешевша ціна на перевезення, тим, по суті, повинна бути і буде на якійсь дистанції ціна на якийсь продукт. Тому що в ціну закладається все, всі витрати, податки, всі регулювання, перевезення, все це закладається в ціну. І чим менші витрати виробника, тим дешевша ціна для споживача. І нам потрібно з вами прийти до того, спочатку до розуміння того, що інтерес споживача понад усе, що якщо ми хочемо купувати щось дешевше, якщо на ринку в світі, не тільки в нашій країні, Не тільки в країні, де людина живе. Якщо на ринку в світі існує ціна дешевше, ніж тобі пропонують, то ти маєш повне право купувати дешевше. Ти маєш повне право економити свої гроші. А коли тобі не дають економити свої гроші, а змушують тебе купувати дорожче, то питання в тебе повинні бути до своєї держави, перш за все. Тому закликаю не сваритись і не злитись на поляків, а просто розуміти причину і наслідок, а воно все існує, і не ігнорувати. Тому що все, що роблять наші ЗМІ, постійно нас проти когось обурюють. Проти Трампа, проти республіканців, проти поляків, проти євреїв, проти всіх. Якщо почитаєш ЗМІ, так всі навкруги вороги. А ми, які не здатні змусити свою виконавчу владу здобути зброю для перемоги, ми такі янголятки. Давайте починати з себе. Робити, що повинен, і буде, що судилося, все залежить від всіх. Слава Україні! Всім добра!